Вчора декілька годин вивчала бюджети окупованих громад. Авдіївка – 132 мільйони, Волноваха – 70 мільйонів, Вугледар – 205 мільйонів, Маріуполь – 919 мільйонів, майже мільярд гривень, Мирне – 9 мільйонів, Рубіжне – 170 мільйонів, Сєвєродонецьк – 544,5 мільйонів, Старобільськ – 578 мільйонів, Попасна – 101 мільйон, Лисичанськ – 658,5 мільйонів, Кремінна – майже 175 мільйонів гривень бюджети. Я можу продовжувати дуже довго ці списки. А знаєте, на що витрачається бюджет? На ЖКХ. Як вони це ЖКХ доглядають? Через супутники, по інтернету чи як?